Вітаю вас, шановні учасники конференції. Сьогодні я хочу вам надати доповідь щодо комплексного лікування мігреню за допомогою інтегративної медицини, а саме вітамінів та мікроелементів в комплексному лікуванні. Мене звуть Чередниченко Ганна, я лікар-невролог вищої категорії та лікар-психотерапевт, і сьогодні на цій доповіді буду з вами. Отже, по-перше, що таке мігрень? На жаль, звертається дуже багато пацієнтів з головним болем і із впевненістю, що основною причиною їхнього головного болю є якісь зажаті судини чи спазми в шийному відділі хребта. Це найрозповсюдженіша думка. Але мігрень – це такий вид головного болю, який дуже часто не знімається простими знеболювальними. І друге, краще попередити мігрень і знати деякі такі секрети, які я сьогодні вам також розповім, щоб не припускати цього виду головного болю. А для того, перше, визначитись, які ознаки саме мігренозного головного болю. Це повторювані епізоди головного болю, тобто це не один раз на життя. На жаль, епізоди мігреню, вони можуть виключати людину із звичайного життя і позбавляти її навіть працездатності. Найчастіше це односторонній головний біль. В деяких випадках попереду головного болю йде так звана аура. Це візуальні або сенсорні симптоми, але вони можуть бути також і під час головного болю, і одразу після. Найчастіше, на жаль, мігрень стосується жінок і має дуже виражений потужний генетичний компонент. Тобто, якщо на мігрень страждала ваша матуся чи бабуся, то частіше за все у 70% випадків мігрень буде і у вас. Так само мігрень може передаватися і за спадковістю від чоловічої лінії, але все ж таки найчастіше це страждання жінок. Отже, які діагностичні критерії мігрені, щоб ви точно вже знали, що це саме мігренозний головний біль? Звичайно, краще звернутися до лікаря і узгодити саме із лікарем, що це дійсно так, але ви маєте бути вже насторожені одразу, якщо у ваша головна біль, вона має односторонню локалізацію. Тобто це не означає, що болить виключно права половина голови чи виключно ліва половина голови.
Вона може чергуватися, може також охоплювати обидві частини голови. Але найчастіше вона локалізується в лобно-скроневій ділянці, і зазвичай пацієнти відмічають те, що головний біль віддає в область очей. Це такий пульсуючий головний біль. З опису пацієнтів, наче око вичавлює. Це такий головний біль, який дуже інтенсивний, нестерпний. За шкалою інтенсивності головного болю від 0 до 10 він займає положення від 8 до 10 і змушує пацієнтів приймати таке заспокійливе положення в ліжку, в темній кімнаті, накриваючись головою, щоб не чути не звуків, не запахів, не бачити не світла. І посилюється він при звичайній фізичній активності та потребує її припинення. Що я маю на увазі? Тобто навіть звичайне прибирання в кімнаті, миття посуду стає неможливим, коли людина відчуває головний біль за типом мігреню. Напад триває зазвичай від 4 до 72 годин, тобто на 3 доби людина виключена повністю із свого звичайного життя, але інколи напад може тривати і більше. У 80% випадків присутня нудота і в 50% присутня блювота. Інколи блювота поліпшує стан, тобто після неодноразового блювання людині полегшується головний біль, але дуже часто так не буває. Про це я вже зазначила, є світла та або звуконепереносимість. Що це означає? Це означає, що звичайне денне світло або яскраве світло, світло від моніторів, телефонів чи інших гаджетів посилюють чи навіть провокують головний біль. Головний біль можуть провокувати також різні запахи, і людина зазвичай з мігренью може дуже обережно ставитись до будь-яких парфюмів чи інших насичених запахів. Дратують, посилюють або провокують головний біль гучні звуки чи певні звуки певної частотності. А якщо раз в житті у вас був такий напад головного болю, це не означає, що вам вже треба виставити діагноз нападі мігреню. Принаймні 5 подібних нападів, і тоді вже точно ми виставляємо діагноз мігрень. Мігрень може бути епізодична та хронічна. Що таке епізодична? Це та, яка виникає, принаймні раз на місяць і значно не виключає вас із життя. Хронічний мігрень – це коли кількість нападів більше 10 на місяць, вони мають дуже тривалий термін і вони дуже погано знімаються звичайними знеболювальними.
Так, епізодична мігрень може перейти при несприятливих обставинах в житті в хронічну мігрень і значно погіршити життя, привести навіть до інвалідизації, тобто необхідності покинути свою роботу і бути непрацездатною людиною. А що таке аура мігрені? Про неї також, на жаль, небагато пацієнтів знають, дуже лякаються від своїх симптомів і через не свою достатню обізнаність, в тому числі і на прийомі у лікаря можуть не казати про ці симптоми, тому що не завжди пов'язують їх, власне, із своєю мігренью, із нападом головного болю. Аура, вона може передувати головному болю, тобто за декілька хвилин чи півгодини до появи головного болю людина відчуває, зазвичай це візуальні симптоми типу мерехтиння перед очима, типу блискавки, різноманітних зигзагів, це позитивні візуальні симптоми, тобто людина щось бачить таке, чого немає в звичайному житті. Це навіть можуть бути за типом зорових галюцинацій, тобто якісь певні образи. Чи навпаки можуть бути негативні візуальні симптоми. Що це таке негативні? Тобто відсутність чогось, відсутність полів зору. Коли у людини пропадає повністю зір на одне око, або випадають поля зору бокові, і людина бачить тільки половину картинки перед собою, половину того світу, який є перед нею, і це дуже небезпечно, якщо людина водій, і в цей час трапляється аура мігрені. Візуальні симптоми – це найчастіше, але можуть бути і інші – сенсорні, моторні, вестибулярні або будь-яка їх комбінація. Що таке сенсорні? Це коли німіє половина тіла або німіє обличчя. Моторні – це найважча форма мігреню, геміплегічна мігрень, коли віднімає, тобто, звичайними словами, паралізує половину тіла, віднімається рука, нога, деякий час від 5 до 20 хвилин, зазвичай не більше години, людина не може рухати цією частиною тіла, і дуже часто це можна сплутати з інсультом, і треба бути на увазі, тому що мігрень так дійсно збільшує вирогідність інсульту у людей, які схильні до цього за своїм генетичним спадковим анамнезом. І також може бути будь-яка комбінація, в тому числі і вестибулярна аура. Що це таке? Це напад головокружіння до втрати координації руху, до втрати ґрунту під ногами і навіть до падіння.
Отже, які механізми мігрені? Дуже довго існувала така так звана судинна теорія, те, що спочатку судини звужуються, потім розширюються і виникає головний біль. Наразі ця теорія повністю не відповідає всім складним механізмам мігреню, бо вони дійсно складні. Якщо б все було просто, то було б достатньо винаходу одних якихось ліків, і вони цілком і повністю допомагали здолати вашу мігрень, але, на жаль, це не так. І досі наука вишуковує нові сучасні засоби для того, щоб максимально швидко і максимально безпечно припинити напад мігреню і не припускати далі. Отже, повторюсь, 70% – це спадковість. На жаль, так, частіше це проблема жінок. Це активація системи трійчастого нерву. Це такий наш нерв, який відповідає за больову чутливість на обличчі, на шкірі голови і також на оболонках нашого головного мозку. Саме активація цього трійчастого нерву запускає всі механізми мігрені, які далі розповсюджуються так і на судини, і це вже називається тригемінальна судинна теорія, коли заподіюються нервові закінчення на всіх судинах нашого головного мозку, але зазвичай на тій локації, яка відповідальна за прояв мігренозного болю. Це присутній шлях дофаміну, це такий наш нейромедіатор, і серотоніну, це також наш нейромедіатор. Я думаю, багато хто чув щодо того, що серотонін та дофамін – це такі гормони, нейромедіатори, які відповідають за стійкість до стресу і які відповідають за наш настрій. Тому дуже часто мігренозні головні болі є у людей з тривожними розладами. І навпаки, якщо у людини є тривожний розлад, то зазвичай в її історії можна дуже часто знайти історію мігрені. І тоді щодо профілактичного лікування мігрені виступають певна група препаратів, а саме антидепресантів. Це активація стовбуру головного мозку. Що таке стовбур головного мозку? Це така ділянка в нашому головному мозку, в якій є розташовані життєво важливі центри регуляції дихання, тиску, блювотний центр, і через це саме може бути дуже частим симптомом 50% блювота, може бути запаморочення, може бути також підвищення тиску.
Шкірна алодинія. Дуже, на жаль, мало пацієнтів знає про такий механізм запуску головного болю, коли навіть звичайне розчісування масажною щіткою голови може спровокувати мігрень. Це підвищена чутливість шкірних рецепторів голови, які реагують таким чином на будь-яке мінімальне подразнення. Тому є такі люди, які не полюбляють будь-які доторкання до шкіри голови через те, що вони провокують напад мігрені. І дефіцит магнію. У більшості пацієнтів із мігренью клінічно можна визначити дефіцит магнію. Магній – це саме той мікроелемент, який достеменно підтверджено відіграє найважливу роль в профілактиці нападів мігреню і входить в перелік препаратів, рекомендованих для профілактики мігреню, саме через те, що він приймає дуже активну участь в реалізації нейрозапальних процесів та активації больових імпульсів в головному мозку під час мігренозного нападу. Отже, в чому полягає лікування мігрені? Це лікування гострого нападу та профілактичні препарати. Лікування гострого нападу – це коли у вас є епізодична мігрень, тобто яка виникає час від часу, значно не виключає вас із звичайного життя, або навіть якщо це хронічна мігрень, тобто дуже тяжкі часті напади, треба завжди знімати напад мігрені. Мігрень – це не той головний біль, який можна терпіти. Є ключове правило. Перші 30 хвилин від початку мігрені, не від початку аури. Під час аури діють інші механізми. І якщо ми приймемо знеболювальний засіб під час аури, він ніяк не вплине на подальшу реалізацію мігренозного нападу. Тому саме перші 30 хвилин від початку головного болю за типом мігреню треба прийняти знеболювальний препарат для того, щоб максимально дати можливість йому реалізуватися і зняти найкоротший термін цей напад мігрені і запобігти тому, що напад мігрені повториться протягом найближчих 72 годин. Зазвичай починають із звичайних нестероїдних протизапальних засобів, це, наприклад, парацетамол, ібупрофен, вольтарен кальцію, налгезін. Якщо вони неефективні, то тільки лікар може рекомендувати вам або триптани, і це зараз найпотужніший клас медикаментів, який найбільш доступний за ціновою категорією пацієнтів, має високу ефективність і найкращий спектр безпечності. За умови неефективності триптанів лікар може порадити алкалоїди ріжків спориньї, але це така група, яка має багато побічних ефектів, і сучасні препарати дітанси та гіптани. І, звичайно, протиблювотні, тому що ми з вами розібрали механізм розвитку мігрені, завжди будуть ефективні. Це церукал або метоклопрамід. І є у нас група профілактичні препарати, які призначати має виключно тільки лікар. Бо є багато супутніх станів у людей з мігренью, це може бути депресія, тривожні розлади, гіпертонічна хвороба, схильність до підвищеної судомної активності головного мозку. І тому лікар може визначити групу препаратів, яка буде ефективна саме цьому пацієнту. Ви бачите широкий спектр цих препаратів: протиепілептичні, бета-блокатори, антидепресанти, антагоністи серотоніну, в тому числі ботулінічний токсин. Але, як ви розумієте, всі ці препарати мають дуже гарну доказовість і ефективність, але також і побічні дії. Зазвичай, коли пацієнт тільки розпочинає свій шлях лікування мігренью, то тільки в таких дуже важких випадках можна призначати одразу такі препарати для профілактики із погодженням з пацієнтом, і він буде дотримуватись чіткої схеми. На жаль, дуже багато пацієнтів не дуже приємно відносяться до призначення таких досить суттєвих важких препаратів. І тому ми можемо радити на початку лікування саме корекцію мікроелементів та вітамінів, які також мають високу ступінь доказовості. Комплементарна медицина, тобто медицина, яка доповнює медицину студійну, тобто доказові препарати, вона також радиться пацієнтам, які не можуть приймати ось такі препарати за певним обставинам. Це вагітні діти, люди похилого віку, люди з великою кількістю супутніх захворювань. І тому підхід має бути завжди комплексним. Ми не можемо виключати користь від додавання вітамінів, але пам'ятаємо, як і будь-які профілактичні препарати для лікування мігреню, ефективність лікування вітамінними добавками можемо оцінити не менше, ніж через 3 місяці постійного приймання цих препаратів. Тобто мінімальний термін лікування профілактичними препаратами для того, щоб оцінити їх ефективність щодо зменшення кількості нападів мігреню, її тяжкості, днів виключення із життя – це мінімально 3 місяці. Отже, профілактична терапія, в тому числі і вітамінами та мінералами, вона не може повністю позбавити вас мігреню. Наше завдання – зменшення кількості та важкості нападів, зменшення вашої чутливості до дії певних тригерів, які можуть викликати напад мігреню. Що це за тригери? Зазвичай перше, що я раджу пацієнтам, це почати з модифікації способу життя. Це достатній режим сну 6-8 годин на добу, не більше, тому що це також може провокувати напад мігреню, не менше, тому що недосип – це один із основних тригерів мігреню. Це дотримання режиму харчування. Наша нервова система, вона дуже любить жити в режимі, тому що це стабілізує всі нервові процеси, які перетікають в нашому головному мозку. Тому пропуски їжі – це один із також важких тригерів мігрені. Стрес і відсутність фізичної активності. Ми дуже важко можемо вплинути на стрес. Зазвичай дуже корисним є для пацієнтів з мігренню, особливо в поєднанні з тривожними розладами, доєднання роботи із психотерапевтом чи психологом. Це мінімум 20 хвилин фізичних вправ на день, це прогулянки, а також збалансована корисна їжа без пропусків їжі. Всі ці вітаміни, які ви бачите на слайді, ви можете отримати в більшості збалансованого харчування. Але, на жаль, такі прості поради, ось, будь ласочка, їмо цю корисну їжу, а ось це некорисне виключаємо, дуже важко дотримуватись в звичайному житті. І тому на допомогу приходять такі добавки дієтичні, які містять ці комплекси. Має високий рівень доказовості, я про це вже вам сказала, магній. Магній рекомендований в переліку препаратів, які є профілактикою нападів мігрені. Добова доза від 200 до 600 мг магнію на добу – це та, яку треба для того, щоб повністю відновити баланс магнію в організмі. Вітамін В2 відіграє ключову роль, включений також в перелік препаратів, які рекомендовані для профілактики мігреню саме у дітей, тому що з дітьми дуже обережно з медикаментозними препаратами, більше з них неможливо застосувати у дітям, то магній і вітамін В2 – це саме ті добавки, які ми можемо радити і дітям, але, повторюсь, виключно із погодженням із лікарем.
А вітамін Д. Я думаю, що багато вже чули про те, що вітамін Д зараз взагалі називають гормоном, через те, що він відіграє дуже важливі ролі в будь-яких процесах в організмі. Ну, почнемо з того, що достатній рівень вітаміну Д в організмі людини, він є запобігаючим чинником будь-яких видів раку, хвороби Альцгеймера, зниження пам'яті, тривожних розладів, зниження імунітету, частих захворювань на простудні захворювання. Тому вітамін Д – це такий ключовий вітамін, який, я думаю, багато вже навчилися навіть здавати аналіз на вітамін Д для того, щоб виявляти його дефіцит. І він має бути присутній в вашому житті постійно. 2000 міжнародних одиниць – це добова профілактична доза, яка на рівні доказовості Б, тобто це майже найвищий рівень доказовості, запобігає нападам мігрені. Коензим Q10 відіграє важливу роль, а вітаміни В12, В6 і В1, до речі, вітамін В12 в поєднанні з магнієм і в поєднанні з високоінтенсивними інтервальними тренуваннями у жінок майже в 10 разів зменшив кількість нападів мігрені. Тому беріть це до уваги. Фолієва кислота, альфа-ліпоєва кислота, кальцій, цинк. Дефіцит цинку в організмі людини втричі збільшує ризик тяжкого перебігу мігрені і більшої частоти нападів мігрені. Ось це ті вітаміни, які мають перевірений рівень доказовості щодо профілактики мігрені, але збалансоване правильне харчування з дотриманням всіх мікроелементів також має значний вплив. Отже, можу рекомендувати саме для повного балансу цих вітамінів Orthomol Mental, тому що дуже важко підібрати, щоб були збалансовані всі ці перелічені мною вітаміни, вітаміни групи В, вітаміни Д, коензим Q10, альфа-ліпоєва кислота, мінерали. Це треба приймати, знаєте, дуже багато баночок зранку, щоб дотриматись всіх цих вітамінів. Тому можна обрати одну таку цілющу пігулку на день, яка містить увесь цей комплекс. Тому що це доведено. Чим менше препаратів приймає пацієнт, тим більше його схильність до дотримання всієї схеми та тривалості лікування. Отже, 1-3 пігулки на день, а більшість наших пацієнтів вони мають приймати ще Протигіпертонічні препарати, дехто має приймати ще антидепресанти, ще якісь препарати. Тобто нам треба, наше завдання – мінімальну кількість препаратів на день для того, щоб пацієнт, для того, щоб кожна людина максимально дотрималась того терміну лікування, який є ефективним. Повторюсь, щодо мігрені, це мінімально 3 місяці приймання, в тому числі і вітамінних препаратів, для того, щоб оцінити ефективність цієї терапії. Отже, Orthomol Mental містить саме ці вітаміни групи В, про які я вам сказала. В1, В2, В6, В12. Вони всі відіграють важливу роль в профілактиці мігренозних нападів. Вони покращують провідність між нейронами, відповідальні за обмін речовин в клітинах, покращують стан нервової системи. В6, до речі, має знеболювальні властивості. Вітаміни А, С, Д, Е, а саме вітамін Д – це ключовий вітамін в профілактиці мігрені, захищають клітини від старіння, руйнування, покращують пам'ять та увагу. Дефіцит цих вітамінів пов'язаний з підвищеним ризиком розвитку тривожних розладів та хвороби Альцгеймера. Так, вітамін Д також я завжди перевіряю його рівень у своїх пацієнтів із тривожним розладом. Фосфатидилхолін, фосфатидилсерин – це такі компоненти наших нервових клітин, які також мають важливу роль щодо профілактики стресу, покращення настрою під час психічного стресу та підвищення стресостійкості. Зменшують тяжкість і біль у м'язах і покращують кровопостачання тканин. Отже, основні інгредієнти Orthomol Mental – це також коензим Q10, омега-3, цинк, селен, все те, що я вам радила приймати щодо профілактики мігреню. І в чому його ключова особливість? В тому, що це якісний препарат, який виробляється в Німеччині, не містить глютену та лактозу і не викликає алергії через те, що компоненти, які наповнюють препарат, вони якісні. Чим відрізняється дешевий вітамінний комплекс від дорогого, який випускається знаною компанією з величезним досвідом? Те, що наповнювачі, вони якісні, вони не алергенні. Продукція Orthomol виробляється в Німеччині, експортується в 35 країн світу, сертифікована в Україні і має відповідні декларації, які гарантують якість цієї продукції. Отже, повторюсь, Orthomol Mental дозволяє поліпшити пам'ять, мозкову активність, нашу діяльність, профілактувати початок захворювання мозку, профілактувати кількість і тяжкість нападів мігреню і мають захисну дію щодо стресу в нашому житті.
Комплекс Orthomol, повторюсь, це натуральні вітамінні мінеральні комплекси направленої дії, виробляються Orthomol Pharmaceutische Vertriebs і на території України мають відповідні документи до застосування. Дякую за увагу! З вами була лікар-невролог, лікар-психотерапевт Ганна Чередниченко.